Е, так, ще раз всім привіт. Дуже приємно було послухати Оксану і Фаріда. Е, якщо ви тут, то ви молодці. Якщо ні, підключайтесь, дивитися онлайн-трансляцію, донатьте, тому що в нас є е, великий збір. І зараз у нас сцена, як я вам вже казав раніше, тут сцена невеличкого інтерв'ю, і трошки граємось в ігри, бавимося. І в нас є гості, яких, в принципі, у Львові можна не представляти, їх і так всі знають, але ми все одно е, скажемо це. Міський голова Львова Андрій Іванович Садовий та його чудесна дружина Катерина Кіт-Садова. Під ваші оплески.
Добре.
Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. Ми знаємо, що у вас дуже насичений графік, нам дуже приємно. Вам приємно, що ви прийшли? Дякую за відповідь.
Мені дуже нарешті запросили мене.
Це було дуже приємно.
Ні, я, я, я думав, що я йду на каву.
А, е, зробіть каву людині, будь ласка, я хто-небудь.
І мені <laughs> можна?
Так, у нас е,
Вчора Шмигаль, сьогодні ми, так виходить?
е, великий збір, ви знаєте, у нас великий збір, і ви людина, якій довіряють. І тому я впевнений, зараз будуть більше донатити, але сьогодні вербна неділя. І в нас є звичай, який, ну, не можна обійтись, у нас є спеціально навчена людина, це Вадим.
Так, я спеціально.
Він, чекайте, я запитаюсь, буде бити вас вербою.
А, добре.
Як ви до того відноситесь, Андрій Іванович?
Так мене постійно луплять.
Вас постійно луплять.
Зранку до вечора.
Так, не я б я верба б'є за тиждень вели...
Мене ніжно, будь ласка, легонько.
Ніж добре. Ти за тиждень Великдень, недалеко червоне яєчко. Завтра будуть писати новини.
Яке яєчко?
А я хто?
Та Великдень, яке, що ви за яйця вчепилися, чесно?
А не яєчко?
Та він просто
А що, не можна?
Та, та ви якийсь не
старовір, розумієш, він по-іншому.
Так мені, мені, то я з Рівного?
галичанин. Про я...
Ну то от воно і проявилось моментально, розумієш, то
А, ну та ви Великдень.
Вадим, це твоя постійна відмазка.
є.
Якщо щось не так, я не звідси, я, я не місцевий. Ну.
А як треба казати?
Та за, за тиждень Великдень, але не є якісь яйця.
Немає яєць?
Ну та суть не в яйцях. Ну не...
Йо-моє, я по-інакшому почав Великдень сприймати.
Да... У всякому випадку не тут.
А ти реально все в яйцях бачив?
<laughs> Так, тоді я не знав все.
Я, як ви зустріли вербну неділю? Чи ходили ви до церкви? Чи мали таку можливість, таку радість?
Ходила, я не сповідався сьогодні.
І за що? Ви, я просто, ну, реально грішите періодично.
Оця Юстина сповідався.
Так.
Дружина сповідалась? Цікаво просто. Ви теж сповідали?
Я?
Так. Ну, ви дружина, я перепрошую, може.
Слухайте, я мусила. Ви б бачили, як я сьогодні то гнала до церкви.
А до речі, в яку церкву ви ходила сьогодні?
Мене... Та в гаю, там, де отець Юстин, де отець
А, в Гаю.
Там сьогодні Юстин сповідав.
Всеволод.
Ага, класно.
Але я, але я в іншого сповідався.
Не знаю.
<laughs> Я, я дочекав, поки він завершить, пішов до іншого отця.
Ага, окей, зрозуміло. В мене є декілька запитань до вас.
Але то люди не знають тих всіх нюансів.
Я зрозумів, ну так, ми на Галичині, тут, тут треба орієнтуватися.
Ні. А ви знаєте?
Ну от же тепер так.
А, ну та нічого, ви, ви, звич...
До питання, питання до пані Катерини.
ви звичаєтеся.
У вас прізвище Кіт Садова. Чи не турбує вас, що ваш чоловік не взяв подвійне прізвище?
Турбує.
Як ви з цим?
Я наполегливо переконую його, що може би якраз садовий кіт, було би файно.
О, Садовий кіт.
Мені, от, якщо так можна, цікаво, чи буває так, що Андрій Іванович до вас трошки підлещується і називає Катерина Киця Садова там?
Слухайте.
Чи буває таке?
Що-що?
Катерина Киця Садова, тобто трошки ніжніше, якісь ніжні слова використовує.
Ні-ні, це було що-що, типу, що ти мелиш?
Як...
Типу, що-що?
А,
У нас проблема є, тому що в
Підлещує?
ну так.
мене, слухайте, в мене на роботі є кіт Левчик.
Так.
Ну, от, наприклад, на День міста я виставив в мережі фото, де я з Левчиком йду зустрічати гостей.
Так.
Дома скандал.
І вітає, вітає.
Ага.
А що, ті, а що, типа, не я зустрічаю, а що Левчик? А Левчик, його можна поміняти, він, типа...
А є, то, то, а потім я собі думаю, а Левчик дуже добре виконує функцію, яку би могла я виконувати.
Господи. Ні, бо має бути кіт, кіт є, розумієш, і все нормально.
От, наприклад, кий, кіт, та? А, а раптом з ним менше проблем, по-перше. Його не так треба годувати і доглядати, і ніжних слів йому так само не треба добирати, ні.
М, не треба. Я бачив його.
Бо там ціла команда його викохує.
Хто його викохує?
Ой, та там ціла, ціла купа людей.
Та я тебе прошу.
А я кажу, ще кролі, кролі ще дуже добре би надавалися.
О, то щоб нормальна господарка вже така була, правильно? Скажіть, нас питання турбує, ви, ратуша ж це ж не, ну, це робоче місце, правильно?
Якщо не, не кіт.
Там є капличка, нам просто, щоб було зрозуміло. Це для всі, це не, не моє питання від підписників.
Є.
Є. Чи відвідуєте її?
А я казала, що то треба
Ну, вона є.
Ну, вона є, я зараз...
зробити добре.
Я...
Екуменічна. Там всі можуть прийти і помолитися, так.
Всі можуть прийти. Прекрасно. А, дивіться, в нас тут є насправді е- невеличка гра, ми для вас підготували. Ви зразкова сім'я. Е, у вас п'ятеро дітей. Я правий?
Шестеро.
Шестеро у вас дітей. Я...
Старший Володя.
Старший Володя. Окей, і все хлопці. Все хлопці, так?
Ну так.
Так, е, чи плануєте ви чи, е, дівчинку? <laughs> Чи планували ви, можливо, раніше, але і досі плануєте?
Ми ж ми п'ятеро дівчат плануємо.
П'ятеро, ще п'ятеро дівчат.
Так.
Добре, е, прекрасно. В нас є гра, ми знаємо, що ну, ви зразкова сім'я, тобто у вас все, все гарно, все чудово, ви любите один одного, ви комунікуєте е, дуже легко. І в нас є гра перевірити, хто за що відповідає вдома. І е, як вона виглядає? Ми вам роздамо невеличкий реквізит.
Так, якщо можна, будь ласка. Так.
Е, тут є кухоль пива, що символізує чоловіка, і трояндочка, що символізує дівчину. Ваша задача зараз стати, не стати, сісти, розвернутися спиною один до одного, і я буду вам ставити запитання, хто за що відповідає. Якщо за це вдома відповідає чоловік, піднімаєте кухоль пива. Якщо за це вдома відповідає жінка, піднімаєте трояндочку. І не підглядаєте один до одного. Ось такі правила. Скажіть, чи вам зрозуміло?
А піднімати, наприклад, якщо мав би відповід, відповідати за це чоловік,
Але відповідаєте ви.
Ну, чекайте, взагалі я вважаю, що пиво то є жіночий напій.
то то два рази отако піднімати.
А вино, а
Так, нали...
Та пиво п'ю я.
вино то є чоловічий напій.
Чоловіче це вино. Ну,
А, але чомусь.
Ну.
уявляєте, що це <laughs> такий кухоль для вина. Ну, ми просто подумали, що там львівське пише, і це тематично.
А, ну просто пі... Ну хіба що львівський, ну так.
То що, спинами сюди?
Так, ви прошу вас розвернутися.
Спинами, один до одного спинами.
Ну, так.
Друзі, під ваші оплески зараз буде. А, ви прям стали. Тоді ми теж, ми теж станемо.
Та ні, я... Та,
Що?
Дивіться, якщо раптом за це відповідають обоє, піднімаєте, ну, два.
то в мене тут живіт такий.
То, тобто і кухоль пива, що чоловіка символізує, і трояндочка, що дружину.
Що робимо? Піднімаємо сюди два.
Якщо двоє, якщо ніхто за це не відповідає, нічого не піднімаєте.
Я не знаю.
Ну, пої- поїхали. То, е, можна трошки гучніше поаплодувати. Та, о! Так, все просто. Е, хто вдома миє посуд?
То, то хто? Та я?
Е, то піднімайте, піднімайте.
Ну, якщо ви як ви- <laughs> обоє відповідають.
А ну, ну, мені інтересно. А ну, а ну, не, не грай вар'ята.
Головне, головне квітку тримати рівно, рівно.
Ні, ото...
Так, добре, тут.
Ірочка, ну я, наприклад, сьогодні чашку від кави мив, мив. Ну це
Ну, та
А потім.
рахується?
за двадцять три роки то вже би міг помити два рази.
Ні, ну почекай, ну я її піднімаю трохи кухоль, але так то воно.
Ну, помив, посповідався, все нормально, так?
Ну.
Добре, е, піднімаємо, хто більше розводить бардак вдома, от безлад. Хто провокує безлад в хаті? Ага, все.
Ой, чуть не, чуть не
Хто б сумнівався?
Хто? То я не зрозуміла.
поламалося.
А чашку хто поставив сьогодні, так?
Хто?
А ну підніми того, то неправда, то неправда.
Не рука, рука болить, розумієш.
Добре, продовжуємо. Ще декілька запитань. Е,
Слухайте, ми зараз посваримо вашу сім'ю.
А я, ми, ми потім будемо мати ще раз нагоду до сповіді.
ні, я, я не впевнений, то чудесна гармонія. Е, таке питання. Е, хто більше заробляє? Слухайте, то ми...
Єдине правильне.
Я, я тепер більше... Е, пані Катерино, дякую, що прийшли.
Я ж найбагатша жінка планети, здається, там, західноукраїнської, галицької.
Вже, а, є якась така стаття була. Вау. Пощастило вам, ви гарно одружилися, Андрій Іванович, то дуже пощастило. Наступне, хто більше витрачає?
Ну, добре.
Хм.
Ага.
Ну, я не витрачаю, мені просто, ну, бо, ну, а хто?
Дарують, так?
А хто ходить до магазину?
Хто до магазину ходить?
А хто має витрачати?
Ну, ясно, все, відповідно.
І що у вас за питання якісь такі дивні?
Да. Це, це, це від підписників, я нічого не... Хто більше випиває? Про алкогольні напої йде мова.
Ну, чекайте, пістик, є алкогольні напої, ти
Ну, та-та.
А загалом,
схаменися.
Ні, вообще, вообще, я мушу зізнатися.
Просто Андрій, мені, якщо чесно, мені дуже важко, Андрій Іванович на мене поглядом своїм дивиться, я весь час так намагаюся в сторону. Типу.
Ні, ми поділили чесно.
Чесно.
Так, ми
Добре.
п'є той, хто заробляє, так.
поділили чесно. Це моя відповідальність.
Е, таке питання. Хто зазвичай ініціатор інтиму? Я дякую, що ви відповіли, бо я вже хотів прощатися, якщо чесно, і завершувати цей, цей стрім.
О.
Так, добре. Е, таке питання. Хто стильніший?
Та добре.
А, бо ви його вдягаєте, правильно?
Ні, Андрій сам.
Ні? Сам?
Так, е, є ще таке е, запитання.
Сам, слава Богу.
Е, хто краще готує?
Ну, однозначно, Катерина, да, да, да.
Однозначно.
Да, ви зараз себе...
сто відсотків. О!
Але, але я знаю, що вони вміють оцінити.
Ні, я, я можу, но...
Ти можеш.
Андрій Іванович, ви зараз себе врятували цією трояндою.
Та, Андрій може.
<laughs> Так, так.
Дякую.
А що найсмачніше готує Андрій Іванович? З такого, що от прям вау.
Гогушари.
Гогушари.
Гогушари, так.
Напишіть в коментарях, що це. А
Останній раз
Нехай, нехай, нехай людей то мучить, що то таке є.
Гогушари.
мене буде зараз мучити, якщо чесно.
Гогушари.
Бо я то не їла, да?
Ні.
Почекай, я ж, я ж тобі до одруження це готував.
Ну, та власне, що це було до одруження.
Ну.
Ну, то воно так вже забувається з часом.
Андрій Іванович, ви, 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 це, ви яєчню з канапками гогушари називаєте, правильно?
Ні-ні-ні, ну це є широкий спектр, розумієте.
Є ще, ага, гогушари, добре. Е, у нас буквально два запитання ще залишились, три, перепрошую.
Ну що, вже розходимося?
Ні, ні.
Е, ні, ні, це тільки в цій грі. Щоб ми просто ну, зрозуміли, наскільки ви гармонійна сім'я.
Угу.
Сім'я. Хто голосував за Порошенка? Е, рух... А, дякую, Вадим.
Я, я...
Рухаємося далі. Наступне питання. Е, так.
Рівне.
Так, рівне.
Ой, хто хто Миколая любить.
Це від підписників.
Це від підписників питання.
Що?
Ясно. Ой, хто хто Миколая любить.
Тому святий Миколай на всякий час помагай.
Останнє запитання. Піднімаємо, якщо ви знаєте, хто буде наступним мером е, або міським головою Львова?
Чи, то я, то чим піднімати?
Ну, якщо ви вважаєте, що чоловік, то Кухоль.
То або ви.
Якщо вважаєте, що ви, то Троянду. Е, якщо ви вважаєте, що це питання недоречне, просто скажіть, та й все. Ми...
Ага.
Кому треба, той знає.
Так.
Супер, давайте поаплодуємо.
Дякуємо.
Прекрасна сім'я Садових. Ідеально, ідеально у вас розуміння один одного. Е, нас просто перед стрімом запиталися, до вас прийшли е, сім'я Садових, а ви їм дві квітки підготували. Класно ви підготувалися до стріму.
Та, до речі.
Е, заховайте, певно, дві квітки. <laughs> Хай на цьому, хай тут е, не буде. Так, е, дуже важливе в нас ще є дуже маленька, дуже коротка гра для вас. Е, можемо її грати, можемо не грати, бо часу дуже багато. Але вона займає буквально дві хвилини. Ви взагалі азартні люди?
Плюс-мінус.
Ну, коли-небудь, е, ну, в чомусь.
Ну, давайте, давайте вже.
Так.
Давайте.
Давайте.
Так, давайте ми вам даємо.
Є така гра «Монополія».
Угу.
Андрій Іванович, візьміть, будь ласка, це.
Бери.
Так.
Гра називається «Монополія», а ми сьогодні її трошки адаптували і підготували львівську монополію.
Що робимо?
Треба кидати кубики, і я буду рухати фішками, і залежно, хтось з вас переможе.
Два рази.
Перший, перший кидає... Ну, давайте перший Андрій Іванович кидає, якщо ви не проти. Так, яка там...
А я не поняла, чого він перший?
Е, якщо ви проти?
Бо він старший?
Ні, ні.
А, та добре, і старшим дорогу.
Так, чотири. Ми
Чотири.
Чотири.
рухаємося на чотири.
Чотири.
Так, Андрій Іванович, ви попадаєте на клітинку, е, я мушу озвучити, це є е, львівська копальня кави. За правилом гри ви або її купуєте, або вона вже є ваша.
Взагалі-то це приміщення належить громаді міста Львова. Воно знаходиться в оренді. Хіба що вони хотіли його викупити.
Угу.
Так що його не можна купити.
Не можна купити.
Ну, слухайте, ви чудесно граєте, <laughs> я вам так скажу.
Так.
Три.
Так, наступ, наступне, а у вас випало три.
Три там.
Так, добре. Е, якою фішечкою? Білою, зеленою, коричневою?
Немає значення.
Немає різниці. Давайте, давайте білою. Так, три, ви попадаєте на е, клітинку форум, але ви нічого не можете там придбати, бо він замінований. Тому е, пропускайте цей хід.
Так, я теж граю, я теж з вами, так.
Вадим. Так, Вадим, так.
У мене чотири.
Чотири. Так, ти попадаєш на клітинку У нас це е, ратуша, робиш фотографію і все. О, отак. Ти задоволений?
Я... Так.
Так, Андрій Іванович, ви кидаєте наступний кубик, ви кидаєте. Ваша фішка. Щ- Шість?
Шість.
Шість.
Так, шість, ви попадаєте у в'язницю, але у вас є карточка «Самопоміч», і ви продовжуєте гру. Так що у нас все, все добре. Все добре.
То, до речі, жарти жартами, але ще до війни ми з міністром говорили, щоб збудувати у Львові нову сучасну тюрму, тому що після того всього треба буде багато нових знаєте, локацій, і там можна буде хто дорожче, хто дешевше, тому що багато кому прийдеться сидіти.
Так. Так.
Ой, Боже.
Так.
Так що то важливо є. Тюрми то важливо.
Дя... Так, чотири.
Чотири.
Так, рухаємося на чотири. Ви потрапляєте на клітинку Рясне.
О!
Але звідти важко добиратись, тому ви пропускаєте один хід.
А Рясне, Рясне один чи Рясне два?
Е, Рясне один.
То і то далеко.
Ви зі Львова?
Я з, я з Рясного, якщо чесно.
А в мене там товариш живе.
А ви, я просто чисто від друзів з Рясного. Ви можете сказати на камеру, що Рясне – це Львів?
Рясне – це фактично велика частина серця Львова. Так.
О, тобто ви все одно не скажете Рясне – це Львів, правильно?
Централь.
Чекайте. Розумієте, от ми е, доєднали дуже багато громад, тепер ми є велика львівська об'єднана громада.
Ага.
Тому це все є там великий потужний Львів.
Угу.
І Рясне, і Рясна-Руська, і Підбірці, і Винники, і Брюховичі, розумієте?
Так. Так.
Так що все.
Вибачте, ви не можете рівне приєднати ще?
Рівне
Так, і останній, останній кидок, останній кидок від Вадима.
Так.
Останній кидок. Так, е, Вадим, ти потрапляєш на е, локацію, яка є е, вже карточкою в грі.
Один.
В грі. Карточкою і власністю сім'ї Садових, виплачуєш їм податок, і через це потрапляєш на залізничний вокзал і вертаєшся назад у Рівне. Для тебе гра завершена. До наступних спроб е, в цій грі перемогла е, сім'я Садових. Давайте їм поаплодуємо.
Дуже похоже на життя.
Так, тут можна поаплодувати, друзі, так.
Да, дякую вам.
Дивіться, ну насправді то веселі ігри, е, такі, е, ну, щоб, е, нам приємно просто, що ви такі люди, з якими можна просто і пожартувати, ви і самі можете пожартувати, і це, я вже просто вже боюсь вам в очі дивитися, якщо чесно, так. Легко з вами жартувати без напруги, правда, Вадим?
Вообще.
Да, ну, типу, я ще такий зібраний ніколи не був. Е,
І ще можна, Андрій Іванович, вже якщо вже так, то я вже насмілюсь запитати. Якщо до кінця нашого стріму ми не зберемо потрібну суму чотири мільйони, чи можна буде попросити трошки з міського бюджету?
не можна.
Добре.
е, а можна?
Ні.
А,
Не можна.
А ти що думав?
не можна. Я, я думаю, ну, тут, може щось на карточці є, я не знаю.
Якщо ви будете щось купляти гідне, то ви ж знаєте, що ми в бюджеті в цьому році маємо більше мільярда гривень, і ми можемо разом купляти.
Так.
Ми можемо просто додати, але якщо це буде для наших бригад, і це їм дійсно є потрібно, якщо є офіційний запит від них, ми можемо просто докласти, і щоб дійсно купити ще більше.
Двоє, так? Угу.
Оце ми можемо разом зробити.
О, оце круто. Оце, до речі, варто і оплесків, друзі.
Угу.
Передостаннє запитання. Ви міський голова, дуже відповідальна людина. Буває у вас таке, що ви зранку, як йдете на роботу, прокидаєтесь і ви відкладаєте будильник на п'ять хвилин, ще трошки посплю.
У мене нема будильника.
Ви... Ага.
У вас п'ять дітей. <laughs> Воно.
<laughs> Вам не треба.
Я, до речі, я е, купив е, минулого тижня будильник для середнього сина.
Круто.
Тому що він любить довше поспати, і Катерина деколи там «Йосип! Йосип! Господи!»
А
А ви,
Я купив, я купив будильник, тепер він має в себе на столі, щоб сам дзвонити, тому що це буде, ну, для здоров'я корисніше, коли він сам буде вставати.
у вас та всі всі. Ага. А,
Я тепер додаю: Йосиф, ти що в будильник? <laughs>
а у вас в сім'ї хто більше е, е, то суворіший такий з дітьми? Хто більше? Мама чи тато?
скажімо так,
Чи
Я дисципліну тримаю.
накричати.
дисципліна е, за вами? Тобто більше цяцька Андрій Іванович?
Так. Я всіх мушу тримати в дисципліні, бо то, то все бере, розваландалося.
А, тобто, а, ясно.
<laughs> Гарне слово, до речі. Це галицьке, так? Розваланда.
Яке воно галицьке?
Ні?
Ти як рівнянин, звідки таке можеш знати? Добре, е, у нас стрім. Найважливіше, що ми спонукаємо людей донатити і е, маємо за честь мати таких гарних гостей сьогодні в нас е, на стрімі. Чи могли би ви одним реченням, чи, можливо, декількома реченнями змотивувати наших підписників і, в принципі, глядачів цього стріму, щоб вони донатили? Чи є у вас е, що сказати в камеру людям? О, не...
Та давай, давай, не перекладай відповідальність.
Щоб не мучила совість, краще зробити сьогодні то, що і так кожен з нас мусить зробити. Тому що дуже непроста ситуація на фронті, і велика частина людей сьогодні служить, і вони там дуже надіються на кожного з нас. Тому кожного дня ти повинен розуміти, що ти ще сьогодні можеш зробити. Зроби це сьогодні, бо завтра може бути пізно.
Не валандайте, донатьте. Бо ви ж круті.
Все, супер!
Підписники круті.
Друзі, ви почули. Обов'язково донатимо. Будь-який донат, він важливий. В нас в гостях була сім'я, можна просто сказати, сім'я Садових? Без регалій. Чи треба? Добре, як ви просили.
Ні.
Міський голова.
Ну, щоб вона, щоб вона сказала, що кіт Садових, розумієш, щоб не було.
Та... Ага, кіт Садових. Все, в майбутньому без п'яти хвилин кіт Садових.
Садових котів.
Сім'я Садових, давайте ми аплодуємо. Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Слава Україні! Героям слава!
Героям
Героям слава!
Дякую.
А ми переключаємося до наступних наших колег по стріму.
слава!
Вони там щось гарне вам скажуть.